З чого зараз ви заробляєте?
Ну, якщо є кіно, то кіно. Хоча це теж, це ж кіно є, сьогодні є, а завтра, ну, треба чекати. І ти там заробив якусь певну суму, і вона розійшлася.
Так.
І ти чекаєш далі.
Окей, ну ваше є там театр, це зарплата в театрі.
Театр. Це зарплата в театрі.
І все?
І все. Недавно я спілкувався з одним серйозним бізнесменом, і він запитав, що там в театрі Франка, які, значить, зарплати. <laughs> Я йому назвав, він каже: та ви що, смієтесь, мене так охоронець отримує.
Так. Значить, тепер я логічно, зарплати в театрі в середньому там 20 тисяч гривень.
Ну, в молоді, да.
Угу.
20.
Ну, ви народний, це там ще плюс.
Народний, ну, ще плюс 20.
Угу.
Все.
Тобто середній ваш заробіток на місяць це там, ну, тисячу-2 тисячі доларів виходить.
Ну, в театрі це $1000, якщо переводити.
Так, ну я маю на увазі, і ще плюс там, якщо кіно, там, умовно кажучи, проект там.
Ну, кіно, то там, да. Хоча теж в кіно ціни впали дуже сильно.
Ну, я знаю, що за знімальний день ви ж топовий актор. Топові актори там 15 тисяч гривень можуть отримувати.
Ну, може, там плюс-мінус.
Але ж просто кіно не кожен день, звісно.
Ну, от, власне, ну, кіно ж не кожен день.
Угу.